Наступні стосунки будуть останніми.
До кінця днів думати, а що якби?
Я не хочу ділитися з іншими.
Коли ти кохаєш, ти не йдеш від людини, нічого не сказавши.
Ласкаво просимо на шоу «Любов сліпа».
Як справи? Я вірю, що можу знайти дружину.
Коли ти мені освідчишся?
Серце калатає в хорошому сенсі.
Добре.
Ти відригнув?
Так.
Господи!
Ти почула?
Моє найбільше побоювання. У мене лиса голова.
Словом, я ходячий червоний прапорець.
Просто кажу, що мене це лякає.
Ти вийдеш за мене заміж?
Так!
В мене ніколи не було такого кохання.
Я радий, що зробив саме такий вибір. Я чув про тебе багато лайна.
Без макіяжу ти мені подобаєшся більше.
Вона навмисно сюди прийшла, бо не могла мене відпустити, щоб бути зі мною.
Було ніяково.
Цікаво, що 30-річна жінка знайшла у 24-річному хлопцеві.
Це фальшивка.
Треба обговорити заощадження, чеки, зарплатню.
Я розумію ідею цього шоу. І іноді хочеться літати першим класом.
Справді? Зараз усе стає на своє місце.
Шлях до кохання простим не буває.
Я була дуже популярна. Я не думаю, що мене забагато. Мене рівно стільки, скільки треба.
Хочу, щоб мене кохали, як кохаю я.
Я не можу дихати.
Будь чесною і зізнайся, що ти хочеш повернути мене.
Ти востаннє бачиш моє обличчя.
Хай би там що, ми боротимемось одне за одного.